А ми з хлопцем прокинулись о п'ятій ранку і від вибухів, і одразу зрозуміли, що війна. На жаль, не готувались, не готували тривожну валізку, тому почали в паніці збирати речі і просто їх збирати. Ми не розуміли, для чого, тобто виїжджати з Києва не планували. Вирішили на другий день, після ночівлі в школі, в підвалі, де було дуже багато дітей, немовлят. Ми зрозуміли, що ну так, кожен, кожну ніч проводити ми не можемо, і виїжджали ми під вибухи до Чернігівської області, в село наших родичів. І там перебували два місяці. І за ці два місяці я насправді не припиняла працювати. У нас були старі проекти не закриті. І насправді така робота дуже заспокоює. Якось було простіше сприймати нову реальність. Ти занурюєшся в проєкт і забуваєш трішки. На цей період забуваєш, що зараз взагалі коїться. Я також почала долучатись до волонтерських проєктів саме як дизайнерка. Робила якісь пости, які там, ну, просили в конкретних телеграм-каналах, і розповсюджувала інформацію. І мене це теж якось підбадьорувало, тому що якщо ти хоч щось робиш, то це вже а, ти відчуваєш, що ти хоч щось вкладаєш в, ну, в майбутню перемогу. Життя якось потроху почало повертатись, але все рівно, все рівно вже того, що було двадцять третього лютого, вже ніколи не буде.